Дорогі наші вчителі, з нагоди весняного свята хочемо від щирого серця привітати вас з Міжнародним жіночим днем 8 березня.
Ви, наші вчителі, не лише знавці предметів, а й мудрі наставники, натхненні провідники, які несуть світло знань у серця наших учнів.
Ваша праця – це величезний вклад у майбутнє нашого суспільства, у виховання покоління, яке здатне змінити світ на краще.
Ви не тільки даруєте знання, а й виховуєте молоде покоління в доброті, терпимості, розумінні та любові до навколишнього світу.
Ваша робота є невтомною мрією про найкраще майбутнє, про те, щоб кожен учень зміг розкрити свій потенціал, стати успішною, доброю та відданою людиною.
Сьогодні ми бажаємо вам, нашим шановним вчителям, безмежної радості, невичерпної енергії, натхнення та тепла. Хай кожен ваш день буде наповнений посмішками учнів, визнанням колег та щедрими подяками батьків.
Хай ви продовжуєте свій благородний шлях, нехай кожен крок приносить вам задоволення від вашої важливої місії.
Бажаємо, щоб кожен день був для вас яскравим, як весна, наповнений квітами надії та віри у світле майбутнє.
Доземний вам уклін за вашу щоденну клопітку роботу. Нехай це перше весняне свято додасть вам наснаги на нові звершення. Нехай весняне сонечко наповнить ваші серця теплом, добротою та любов'ю. Бажаємо вам залишатися здоровими, енергійними та щасливими. Нехай усі незгоди обходять вас стороною, а у ваших оселях завжди панує добро. Зі святом 8 березня вас, наші чарівні вчителі!